Друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Занесло мене далеченько. І ходив я сьогодні, спускав своє сало, плавився. І дивіться, дуже таке велике поле, ні країв не видно. І серед соняшників, дивіться, що я знайшов. А це монетка. Ось така. Нагрілася. І дивіться, це п'ять копійок. Ранні совєти тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. С С С Р. Ото то да. Ніколи не міг подумати, що тут таке я знайду. Клас і дивно. І сало сплавив, і копійчинку знайшов. Берем на згадку.